Привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Витягнемо зараз карту, який партнер мені підходить. Взагалі, в нас в голові є така картинка, чоловік має бути, ні, це ми маємо бути дев'яносто шістдесят дев'яносто, чоловік має бути два метри з <clears throat> рахунком два мільйони і щось приблизно. От саме для вас, який чоловік підходить? Трошки розіб'ємо ваше бачення світу. І так. Ой, а вам підходить чоловік, який буде до вас тендітною. Він буде відноситись до вас як до королеви. Він буде поважати вашу емоційну сторону. Взагалі, ем, королева кубків – це в нас така дівчинка дуже емоційна, романтична. І от саме чоловік, який буде бачити тендітність у вас. Дівчат, ми ще не забули, хто така тендітна дівчина. Тому от саме ваша тендітність і має бути у фокусі вашого чоловіка, а не те, що ви якийсь бойовий танк, який рухається все, вміє в цьому житті. І він заради вас має ходити і в вогонь, і в воду, і цибати. Оце той, хто скаже: чекай, ти посидь, зайчик, я зараз поїду, принесу і привезу. А не ви прийдете і будете робити все вдома, він буде сидіти і дивитися телевізор. Він має бути Ritter der Stäbe, рицар жезлів, який є активний, який, бачачи вашу тендітність, все рівно скаже: давай ми зараз з тобою поїдемо. От людина, яка буде хотіти рухатися, він класний коханець, він любить подорож. Ви бачите, як він? І він любить такі незвичайні ситуації. Тобто він не ризикує, але людина дуже креативна і активна. І вона буде задовільняти вашу от таку тендітну, а, взагалі ви вода, да? Тут ваше, скажімо, таке вод, вод, водна, а, водні бажання. І ем, він буде задовільняти ваше бажання ем, емоційне, креативне, оскільки королева кубків в нас є людиною такою творчою, от він буде якраз підходити вам. Ну і ще, хто він має бути? І родинна. Да? Це людина, яка буде дбати про родину, яка буде бажати з вами провести все життя. Бачите, тут всі три жінки. Тобто він буде дарувати квіти вашій мамі, вашим дітям і вам. Тому шукайте. До речі, він вже є ось дно колоди. Король мечів. Це в нас чоловік ем, повітряної стихії, це може бути водолійчик, або можуть бути близнюки, або можуть бути терези. І він вже десь на порозі. Можливо, навіть буде азіатської зовнішності, якийсь такий цікавий. Ем, до речі, військовий, да, ви бачите, тут у нас меч. Можливо, це людина, яка юрист, людина, яка займається, працює в офіційних установах. Тому ну, не прогавте, десь вже людина є у вашому просторі, вже приходить.